Ще задовго до офіційного відкриття на площі перед міською радою почали збиратися бажаючі взяти участь у дискотеці однокласників, адже цей захід набув великої популярності. Тож і їдуть на зустріч з друзями другого дня святкування чергової річниці Українки випускники з усіх куточків земної кулі. Пані Віра, 78 року випуску, приїхала з Португалії. Говорить, що зустріла поки що одного однокласника. Про що говорили? Чи раді були зустрічі?
Ну, конечно, конечно, это ж наша молодость, это радость, молодость. Может, еще сегодня подойдут ребята.
Володимир Куліков, 76-го року випуску, не бачив своїх однокласників 17 років. Приїхав аж із Нью-Йорка.
Я там работаю, да. Все нормально, жизнь у меня устроилась хорошо, дети, внуки, все прекрасно.
Дмитро Суліма, як би не був зайнятий, відповідаючи за якісний музичний супровід, говорить, що з однокласниками на дискотеці все ж встигає поспілкуватися. І про що ви говорите?
Ну, зазвичай ми спілкуємося, хто де працює, в кого як життя склалося.
Ну, як завжди, розпитуємося долю усіх, бо рідко зустрічаємо. Ні, ми не рідко, кожних 5 років. Але так є про що побалакати. Зараз у кожного вже діти, внуки.
На дискотеці не лише випускники, а й вчителі, які їх навчали. Говорять, що однієї дискотеки замало, адже колишніх учнів хочеться бачити частіше.
Хотілося б частіше зустрічати їх.
А колишні учні ставляться до вчителів по-різному.
Всякого буває. Хтось пройде, привітається, хтось обніме, хтось поцілує.
Випускники 1968-2013 років реєструються в спеціальних зошитах. А от і випускники 70-го року зазначають, що обов'язково зустрічаються на кожній дискотеці. Зустрічаєтесь трьох, як добрі друзі.
Ну чому втрьох? Буває більше. Це просто із-за погоди не прийшли.
Ще не підійшли.
А згадують.
Згадуємо, школьні годи згадуємо.
Наверное, скорее всего, с теми, с кем учился. А вот наша классный руководитель Марья Степановна здесь появляется тоже каждый год приходит.
Це наш класний керівник. Ми були якраз перший клас, який вона взяла під своє керівництво.
А ось і вона, Крижанівська Марія Степанівна, підкреслює, що цей захід завжди її радує.
Хотя бы один раз в год мы встречаемся. У меня же 6 выпусков. Вы знаете, хотя бы понемножку и тоже много. Очень радостно. Это настоящий праздник.
Лідія Гончаренко закінчила школу в Обухові, теж чекає на своїх однокласників. А ви своїх однокласників тут не зустріли?
Та не зустріла, бо я давно вже закінчила школу у 68-му році. Хотілося б, звісно, когось побачити.
Випускники 83-го року говорять, що 6 місяців тому вже зустрічалися.
У нас було 29 там, де А зараз ждемо, всі повинні прийти.
Серед випускників зустрічаємо і історика Тараса Чухліба.
Скажіть, а в другій школі ви часто буваєте? Бо раніше я знаю, що часто приїжджали, там заходи різні проводилися за вашої участі.
Так, я проводив заходи по пам'яті мого батька Василя Чухліба, меморіальна дошка у нас тут є. Але потім якось трапилось в мене свої робочі проблеми. Ну і директор школи змінився. Думаю, що ми відновимо ці заходи щодо, ну, щоб пам'ятали про видатних українчан. Так.
Головний організатор заходу, на плечі якої лягла велика відповідальність серед розмаїття багатьох заходів, що відбуваються на День міста, провести і дискотеку однокласників, директор Палацу культури «Енергетик» Агнеса Олкова-Михницька говорить, що без злагодженої згуртованої команди однодумців нічого не можна зробити.
Праздник – это и есть праздник, это настроение. Если бы люди не хотели праздновать, если бы они не знали, что у нас есть фестиваль дворов, дискотека одноклассников, концерты самые большие, праздники, когда мы празднуем пятницу, они бы просто не приходили и сидели бы дома, квасили капусту, и им было ничего не надо. Но вы посмотрите, в громаді як в родині, это не просто слова. Народ собирается. Мы только-только начали, а уже народа много на площади Шевченко. Настроение бурлит, да, друзья? Да! Будем сегодня танцевать? Да!
Сутінки опустилися на місто, налетіли шквальний вітер і дощ, але нікого не налякали. Випускники прибували на свято зустрічі з юністю, споглядали за чудовими концертними номерами та, звичайно ж, підтанцьовували і підспівували.
Бегут года, и грусть, печаль в моих глазах. А я не знаю, что тебе сказать. Найти слова или без слов ответить на твою любовь, чтоб стала ты моей судьбой.
Украинка, зажигаем! Танцуем! Подходим ближе к сцене!
Ты был из тех, кто рвался в бой, и без помех ты сходу брал барьер любой. Барьер любой.
Украинка! Не было печали, просто уходило лето. Не было разлуки месяц по календарю. Мы с тобой не знали сами, что же было между нами.
Просто я сказала, я тебя люблю.
У рамках заходу українчани приймали вітання і від представників активної молоді міста, які вручили відзнаки та смачні призи бременським музикам, найдружнішому двору у цьому дворку Яковіньку, найпрекраснішій принцесі, переможцям квесту, що проходив під час фестивалю дворів команді «Бурундучки», та найсправнішій господині, а в номінації «Золоті ручки» перемогла Світлана Кречко. Далі на сцену піднімається міський голова Українки, якого на святі по праву назвали найпрогресивнішим міським головою Павло Козирєв. Він закликав присутніх шквалом вигуків та емоцій розігнати хмари над Українкою, аби дощ не заважав святкуванню.
А ну давайте, Украинка! А ну еще раз! Таким образом, мне подсказывают, что сейчас на сцену
Дорогой Павел Генрихович, хочу отрапортовать, что восьмой фестиваль дворов прошел на отлично. Были сданы экзамены, как на лучшие улыбки, самый веселый смех.
Найорганізованіша громада, найактивніші, найталановитіші. І ось уже на сцені куратори 20 дворів міста, які привітали жителів Українки та особисто очільника громади Павла Козирєва 46-ю річницею міста і зазначили.
Нам так приємно на душі, нам так хороше, нам так солодко, що ми хочемо, щоб і нашому голові було з нами приємно, радісно і солодко. Подивіться, який подарунок ми приготували нашому меру. Це солодкий, смачний, красивющий торт.
Щиро дякую.
От так.
Всім вам щиро дякую і вітаю з святом ще раз.
Смачного вам на здоров'я.
А до солодкого подарунку меру ще й дерево життя вручили.
Хай любов людей вас гріє, кличе вдаль ріка буття. Хай шумить і височіє ваше дерево життя.
Тож запитуємо, чи задоволені люди організацією дискотеки однокласників Українці.
Враження дуже чудове.
Ну, звичайно, задоволені. Ми ж живемо не в Українці, живемо в Києві, інші десь, ну, в Трипіллі Юра живе. Ми зустрілися, звичайно, задоволені.
Кожний рік приходжу, мені подобається, що мер таке організував.